Уявімо собі, що завтра Путіна знесуть. В якийсь момент для оточення Путіна постане питання, чи разом з ним загинути, чи все-таки думати про якусь альтернативу. Якщо твій вождь збожеволів, ну це його, як кажуть, проблема. Якщо він хоче загинути, ну це його проблема. Але чи хочу я іти з ним до кінця? От тут виникає питання. Це варіант, коли може відбутися так званий палацовий переворот, який змінить щонайменше керівника цього режиму. Чи зміниться від цього сам режим? Питання відкрите. Але, знаєте, коли особливо в тоталітарних системах відбувається зміна керівника, зміна диктатора, зміна царя, імператора там і так далі, виникає можливість або певних, або докорінних змін. Якщо змінюється режим, ну, відповідно, змінюються і підходи відносно того, що було до цього. Відтак у нас може з'явитися справді політико-дипломатичний шлях. Якщо ні, тоді, як у випадку з Азербайджаном, який чекав довго, але дочекався свого часу і повернув окуповані території вже силою. Тому я би не виключав жодних з цих варіантів. Треба просто бути до цього готовим. Треба мати відповідні ресурси.